Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде відео про те, як я буду робити, ну так би мовити, басейн для качок. Зараз вам покажу і розкажу. <clears throat> Ємність — це бочка на 200 літрів була. Вона, як бачите, не навпіл, а трішки відступив, тут, здається, 5 см, і її обрізав. От, вона вже брудна, бо це з минулого року. У минулому році вона була ось отут от закопана. Ну, тобто так, з рівнем з землею. Але це не дуже... Ну, мені не подобалось це, тому що її треба звідти діставати тяжко, коли вона наполовину там повна, щоб її помити. Плюс тут величезне болото. Я там з піддонів викладав дошки, але ну, то до одного місця карі очі. Тому вирішено було в цьому році, я залив таку от площу. І вона тепер буде стояти, скажімо так, на цьому місці от забетонованому. От, але для того, щоб вона, скажімо так, трималася, от, бачите, вона качається отак, то для неї треба зробити якийсь каркас. Є ідея, от з того, що маємо, є ось метр 40 на 20, пластина, ну пластина не знаю, чи ще знадобиться чи ні, і є отакий ось 20 на 20, 3 метри. Що я думаю? Вирізаємо. Тут я вже заміряв по 60, буде дві такі букви П. Тобто буде нижня 60, і тут, здається, я потім підзамірюю вже точніше, здається, буде 35. От, і буде така буква П, потім дві штуки. Одна буде тут ставитись, одна там. Потім між ними понизу їх між собою зварю оцією 20 на 40. От. А отут от, думаю, або взагалі нічого не буду робити, я подивлюсь, як воно буде по міцності, або потім арматури, бо ну, немає більше в мене ніякої профільної труби. От, якось так. Буду зараз різати, варити, я вам покажу все. Що ще хотів сказати, вже забув. Ну добре, якщо згадаю, то в наступному кадрі скажу.
Ну, от якось так. І вже коли буде каркас, потім. Оцю пластину, я думав, коли буде оця ось буква П, то отак обігнути бочку. Але вона, я думав, у мене її більше, але вона в мене одна. Тому я думаю, щоб закріпити от край бочки до цієї рами, скажімо так, або рамки, я думаю, що наварити можна сюди тільки невеличкі такі куски пластини. Ну, я буду дивитися. Оце, зараз буду різати 20 на 20 і зварювати от такою буквою П. Все, пізніше включусь. Так, зварив каркас. Ось так це все вийшло. Все проварив, позачищав. Так як я й говорив, там он 40 на 20 по центру. З 20 на 20 зробив пешки, це такі. Попередньо говорив, що тут може кину арматуру, але я знайшов, було у мене там 70, здається, сантиметрів 40 на 20. От, а цю сторону вже зварив з трьох шматків. Тут от зачистив, бачите, от був саме длінший, длиннуватий і от коротенький. Зварив. По-перше, це більш надійно, а по-друге, я так дивлюся, що воно буде необхідне для от хоча б по центру отак от закріплювати саму бочку. Ну, я подивлюсь, чи буду, чи ні. Я думав, що може от сюди буду робити на заклепках, може на п'ятерку, але напевно воно не буде тримати. Тут дуже таке, воно товстий пластик і дуже міцно. Тому, напевно, тут буде або на 5, ну, напевно, на 5 болтик, у мене є такої довжини. І отак от їх попритягую на болт гайка. Бо дуже, от, дуже туго. Тут засверлю. Ну і тут, можливо, по центру тільки, бачите, а може в двох місцях. Ну, буду дивитися. Спочатку треба буде пофарбувати, також заїхати. У мене там є декілька штук, але їх мало. Сюди треба 8 заглушок 20 на 20. Тому треба буде заїхати ще взяти, придбати. Ну, отак от вийшло. Пофарбую. Уже коли зберу, прикручу, то покажу вам готовий результат. Я думаю, це буде завтра. А для вас це буде пару секунд. Ну, так, 2 годинки, напевно, з перекурами. От я витратив на це.
Я думаю, буде. До речі, тут можна буде засверлювати, бо я не наливаю повну. Це, ну, скажімо так, в цьому немає сенсу, тому що навіть якщо налити повне, коли качки сюди залазять, воно виливається. От, тому нічого страшного, якщо я тут відступлю десь 2-3 см, засверлюся, то води, ну, <laughs> скажімо так, води менше не стане. Тому якось так, ну добре. Буду щас, ну, зараз буду фарбувати, плюс треба мені там ще буде фарбанути. Ну, тобто буду доставати компресор, пофарбую, хай сохне, а вже завтра покажу. Коли вже закріплю, подивлюся, як буду. Ну, ні, напевно, краще буде робити на, ось бачите, дуже туго. Краще і надійніше буде на болти. Да. Зроблю на болти, у мене вони є. Ну, от так от. Все, піду готуватись до фарбування. Ось і показую готовий результат. Отак ось все вийшло. Пофарбував, притягнув на болти, тому що, ну, на заклепки б навіть п'ятерка би не витримала. Їх би б, напевно, би рвало. От. Ну, в принципі, болти були, просверлив, так прижав, просверлив, затягнув, контрогаїв, все, зайве відрізав. Ось так виходить. Трапи ці, це старі, закинув. Пофарбовано, заглушки поставив 8 заглушок. Ось так. Так буде набагато краще. Трапи зняв, трішки відтягнув і перекинув. Помив, назад поставив. От і все. До речі, може хто не бачив, це труба, через яку заливаю або доливаю воду в басейн. Отак це виглядає. Дуже зручно. Доки не було тут загона, то стояло коліно і ось перехід з 110 на 160 і заливав. Тепер там будуть індики, тому вивів через два коліна ось сюди. Прийшов, залив, не треба ні заходити, нічого. Ось так. 200 літрів бочка, трішки більше половини обрізана. Цього з головою достатньо для качок-мулардів. Ну, їм взагалі треба, аби тільки ніс помити, але вони залазять сюди і купаються. Отак це виглядає.
Так що, кому знадобиться, може пригодиться така ідея, беріть на озброєння. Чудовий варіант. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава українцям!